Всім привіт, добрий день! З вами канал Юний Ентузіаст. Ми сьогодні їдемо знову на свою дачу, на свою полуницю. А суне така хмара велика, синя, аж фіолетова.
І гримить.
Вона... Вон Валерчик іде. З півночі суне сюди, сюди до нас, на гребінку. Не знаємо, що по чому, але ми всім клієнтам обіцяли, бо замовлено поки що 20 кілограмів. І ми обіцяли, що після шостої, кожному казали після шостої. Ну побачимо, як воно буде збиратися, як то воно буде. Та, може, з великої хмари завжди малий дощ, ну але хмара така сильно страшна. Так що їдемо, не переключайтесь. Слідкуйте, ціну скажемо, все скажемо. А з нами тут гарненько, нема хмари, а дзеркало хочу показати, бачите, яке темне там небо. Ото там так темно, вже крапає.
Але вже в краплі. Бач, на лобовому склі.
Ага. Падає дощ. Може його не буде такого, але нема настрою. Ну, зараз вроді би нема. Якимись місцями нальотом. Едік приїхав під браму, каже, що вертаємося? Кажу, вертаємося. Рознервував мене, бо я йому казала зранку їхати. Я дивилась погоду, що буде дощ. У нього свої справи, як завжди. Кажу, давай вертаємося. Він щось так подумав, відкрив ворота і заїжджає. <laughs> Ну, зараз нема. Будемо збирати поміж дощем, але гримить. Там сунеться хмара сюди. Ой, добре, як добре. А як не очень, то не очень.
Ну що, трошечки перепочити, попити смачненької кави і вперед. А кава яка? Кава Допіо. Тільки Допіо. Посилання в описі. Над головою гримить і хмара така. Я збираю. І, здається, кожна бубка, кожних 100 грам, що збереш, то комусь буде сьогодні. Того, що, мабуть, всю не зберем. Я думаю, зараз як дощ, як піде великий злив або гримить. Ми і так приїхали сюди. Дощ такий вже пішов величезний. Ой, кажу величезний, хмара величезна і дощ крапав. Я думали, що вже розвертатися, їхати додому. Но він перестав. І зараз вітер такий. І що зберемо, то зберемо. Це стара наша плантація. Тут, де я зараз збираю.
Все, вже дощ, ми збираємо в курточках, в жилетках. Але ще дощ невеликий. Під листям вона така не мокра. Тим більше люди дуже хочуть і зараз будуть її їсти або переробляти. Дощ їй не шкодить. Так що збираємо, поки можна. <laughs> Теплий літній дощик такий поливає, все затягнуло небо. Крапельне не треба включати, крапає все. Не встигли назбирати всю полуницю, всю ту, що треба було. Але сподіваюся, що замовлення, ті, що в нас замовлено, виконані будуть. Розвеземо зараз. Просто що не будемо продавати, і на сьогоднішній день буде менший дохід. Ну то нічого. Нагадую, що шукаємо помічників на малину, збирати малину. Тут є 20 сотих, 16 рядків, чи 17 по 60 метрів рядок. Молодий, радісний, веселий чоловік вже один є, буде збирати малину, треба ще 3 людини приблизно. Так що пишіть, дзвоніть, хто хоче біля гребінки збирати малину і получати грошову винагороду за назбирані кілограми з липня по вересень включно. Липень, серпень, вересень, 3 місяці, ну і може ще на початку жовтня яких 10 днів. Так що все. А ми їдемо розвозити. Ну, ще не їдемо, ще зараз Іванка тільки там порозважує все, поперезвонюємо, включу телефон, а то на літачок поставив, бо гриміло. Шкода, дощ не дав. Якби трошки раніше приїхали, то б... Ну, не трошки, а десь би на 2 години раніше приїхали, то визбирали б всю.
A few moments later.
Дощ перестав, і ми збираємо далі. Понесла Іванка наважувати, а я ще буду дозбирувати.
1 hour later.
Ну що, Іванка, розказуй, як загружений полуницевоз і куди він їде.
А що? Шикарно. Та їде, як завжди, в город їде. Правда?
Ось така полуничка. Це те, що в лоточках просто буде продаватися, а те, що в мішочках і те, що в тих.
Шикардос. Ну, два лоточка замовлено.
А, то на продаж є таких невитребуваних тільки 9, а то все зараз просто порозвозимо, а решта стати треба біля 47-го, да?
11, 9, 9, 9 кілограмчиків. Угу. Точок біля якого.
По ціні що там сьогодні? Пізніше скажеш?
Ну, так.
Да? То все, 75.
75. Ціна падає, падає, а ти будеш шторку ставити?
Закриваємося.
Угу.
Шторка.
Впала маю на увазі.
Все. Закриваємо і їдемо, бо вже люди дзвонять, ну де ви з тою полуницею? Кажу, дозбируємо і виїжджаємо. Все, погнали. Експедитор щось там дивиться в свої записи, планує мені маршрут, каже, куди, на яку спочатку вулицю їхати. Бо то ж теж треба все оптимально, бо будеш крутитись туди-сюди по тому городі.
Так.
А так собі по дорозі все, яка вулиця ближче.
Головне знати, яка вулиця, який приблизно мікрорайон там, знаєш, чи Городище, чи Запуття от Чехова.
Ну да.
Я не знала, ти мені сказав. Все, я тобі маршрут спланувала.
Угу.
Та й все. Все буде добре.
Зараз на Маяковського, потім до Вишки, потім на Чехова, потім до кафешки, потім
Потім до магазину «Лавка», а потім від Гешки на Запуття.
Лавка, Гешка, Запуття.
І вже додому.
Так може після 47-го будемо на Запуття їхати? Спочатку до 47-го продамо, а потім вже на Запуття.
Так.
Все, погнали.
Коротше, аж до вечора доплентаємося додому.
Ага.
Все.
Тут продали 5 кілограмів. І тепер Іванка
Як вона казала виїжджати? Прямо чи наліво? Перший заїзд.
наліво ж казала.
Наліво, правда? Може, і там би виїхали до дороги?
Вийдете в перший заїзд. Та і там, і там. Ми ж так їхали.
Але ми би виїхали до головної?
Я не знаю, та думаю, що виїхали б.
Ну то давай, їдемо. Давай.
То все. Тут машини не їздять, можна їхати зі швидкістю 5 км за годину я лечу. Все, десь тут віддали.
Біля вишки самої.
Да, а тепер куди, Іванка? Я.
Чехова.
Чехова стріт.
Чик-чик-чик. Маяковського віддали, тут віддали.
Пристібаємося і летимо.
Тут дві точки мали на Городищі.
То треба позвонити до них, що ми їдемо.
Тепер на вулицю Чехова.
Давай я спочатку позвоню.
Потелефонуй, будь ласка. 952. Угу. Ох, якби ви знали. Ми то продаємо, то назад купуємо.
Ні, ти спочатку розкажи. Під'їхали ми, вона каже, а вас ще можна замовити?
Так, під'їхали ми до клієнточки. Клієнточка 4 кілограмчики замовила. Я її розважила, ну, всім порозважувала, хто, скільки, як, що. Всі зайві кілограми, я в лоточки, думаю, порозвозимо, тоді станемо біля 47-го, минулого разу у нас.
Чуєш, добре, що поста не робили, а то зараз, ну де ви є з тою клубникою? А ми сказали, вже продали.
І ти мене от збив з думки. Вертайся туди назад.
І вона каже, у вас ще є. Ну, і ще хочу ту. Ну, кажемо, ну ви замовили ту. Вона каже, добре, я ще ту заберу, всю, що в лоточках. А в лоточках було ще 9 лоточків. І в лоточках вона ще бабусю якусь покликала, бабуся прийшла, 2 лоточки взяла, купила, остальні вона забрала. А в лоточку був для нашого там Саші, для знайомого. Він замовив 1 кілограм. Тут добре, що Саша подзвонив, да? А ми ще тут біля фірточки були. Саша дзвонить, ну де ви з тою клубнікою, я вже вас чекаю.
А ми вже всю продали, і тут я що роблю?
А ми продали всю-всю.
Глушу машину і біжу купляти в людини. Кажу, продайте, будь ласка, один лоточок. <laughs> То продаємо, то купуємо.
Едік біжить, каже, да, відпродавайте назад, ми вам привеземо в понеділок.
Коротше, бізнесмени, як не знати що.
Вона не зрозуміла, що.
Вона побігла, висипала, лоточка мені віддає. Кажу, ви не зрозуміли мене. Кажу, я хочу вас купити. <laughs> Вона каже, 100 гривень. Я кажу, ну дайте трохи дешевше. <laughs>
Коротше,
Ні, то ото 100 гривень, це я жартую, але...
ні, ну чудеса на віражах. Як то воно в лотках, а наша клубніка вже класна на вигляд, і там вона сама така гарна.
А потім як висипали, а потім той лоток вже не поміщається мені. Коротше, там воно вже ці от.
І що воно вже пам'ятаєш, що?
Ні, не пом'яте, просто в більшому лоткові там, бо, ну, якось
Коротше, веземо передостаннє замовлення, те, що поважене. Зараз тут візьме жіночка 5 кілограмів і ще одна.
потім до 47-го, потім до лавки, так ще є, а потім в Гешку.
А потім ще.
А потім ще куди?
Ні, до лавки, то вже в гешку ні. То з гешки в лавку.
А.
А тоді ще Єлена для подруги замовляла.
А.
<laughs> Коротше, ще маємо куди їздити, але щойно то так було прикольно.
Добре, давай будемо дзвонити.
Мала взяти 5, взяла всі, Едік потім ще назад відкупив 1 кілограм.
Продаємо, викупляємо, ну все як положено.
<laughs> Викупив і ще замовила.
Тут яма така, я минулого разу в'їхав в неї.
Ще замовила на один, на понеділок ще багато кілограмів.
5 чи 6.
Ось такі в нас справи, веселі. Що ж, підсумки сьогоднішнього збору полуниці і сьогоднішніх клієнтів. Назбирано було сьогодні 35 кілограмів. Двоє ми збирали з Едіком. 2 часа, да? Заїхали. Та, на 2.
Я не знаю.
Ну, поки там переодягнулися туди-сюди. Після другої почали збирати. Я так зрозуміла, що збираємо трошки більше, а розвозимо трошки менше, але теж по часу дуже багато розвозка займає годин. Зараз 8 година, будемо вдома. Друга були там, 8 будемо вдома.
Скліфосовський.
6 годин.
Короче.
Кілограмів. Назбирали сьогодні 35 кілограмів, 32 продано.
25 продано по 75 гривень. Остальних 7 кілограмів то таким знайомим, подешевше. Комусь 2, комусь 1, комусь 2.
В общем, все нормально. Думали, будемо стояти біля магазину 47-го, але добре ж.
Не прийшлося. Я вже розповідала вроді би.
А, то добре. В общем, все в нас порозбирали і все, ми вже от доїжджаємо собі додому.
Так.
Дякувати Богу, все добре. До наступних зустрічей. Підписуйтесь на наш.
І маємо вже на суботу опять замовлення 6 кілограмів.
Угу. Підписуйтесь на наш каналчик.
Не на суботу, на понеділок, сьогодні субота.
Просто так не дивіться не підписаними, безбілетними. Будемо провіряти на наступному відео, хто підписаний, хто ні. І висаджувати на першій зупинці. Шутка, звісно. Ставте лайкосики, якщо маєте можливість.
Лайчика, лайчика поставте ось такого.
І все.
Пальчик вверх.
Да. На зв'язку. До нових відео. Дякую, що були з нами сьогодні. Goodbye, good night.